В цьому залі відбувся чемпіонат Сумської області з дзюдо серед чоловіків та жінок і чемпіонат області серед юнаків та дівчат дві тисячі дев'ятого — дві тисячі десятого років народження. В обох вікових групах перемогу святкували дзюдоїсти міста Суми. У суботу, двадцять восьмого жовтня, у Всесвітній день дзюдо на татамі юнаки та дівчата дві тисячі одинадцятого — дві тисячі дванадцятого років народження боролися за медалі чемпіонату фізкультурно-спортивного товариства «Спартак». У Суми на турнір приїхали дзюдоїсти з різних міст та селищ області.
Змагання саме у моїх дітей вже закінчилися. Абсолютно всі на п'єдесталі. Троє хлопчиків стали переможцями в своїх вагових категоріях. Один здобув бронзову нагороду і двоє стали срібними призерами цих змагань.
Що воно їм дає?
Досвід, впевненість і класно проведений час.
Приїхало сьогодні, на жаль, лише чотири. А, ну, в межі, скажімо так, того, що вікова категорія трошки обмежена. У мене діти, вони завжди а, мають можливість приймати участь, бажають це, хочуть це. А, ще що ще можна сказати? Їм подобається цей вид спорту.
У нас більше десяти спортсменів участвувало від КДЮСШ Суми. Так, задоволений, у нас чотири перших місця, два других та два третіх. Дітям це розвиває гнучкість, силу, витривалість, ну, і закаляє характер чоловіка.
А, а дівчат?
Ну, дівчат, дівчат теж тендітність та спритність.
Це життя. Ви ж розумієте, е, наскільки їм, ну я не можу сказати, як складно, і наскільки вони міняють своє життя, в якому сенсі. Е, притримка ваги, е, готовляться до змагання, тобто вже харчування, вони вже намагаються його збалансувати. Е, тренування, перед змаганням вони тренуються трішки так би посилено, приходять. Потім, звичайно, зараз після змагання вони будуть день там відпочивати. Тобто, ви розумієте, це е, зовсім інше життя, ніж у інших дітей.
Діти говорять, вони мають свою мету.
Бороться, стать сильным чемпионом.
Сьогодні ти став чемпіоном?
Да.
І як це?
Ну, отлично.
Дехто з тих, хто боровся на татамі вчора, сьогодні вболівали за своїх одноклубників.
Я сьогодні підтримую своїх спортсменів, які навчаються разом зі мною дзюдо.
І як?
Вони відборолись хорошо, вони відборолись дуже добре. Мені понравилось, я їх підтримувала сьогодні і вважаю, що ми будемо далі розвиватися і Кролевець стане кращим містом по дзюдо.
двадцять восьмого жовтня на сумське татамі вийшли близько ста юних спортсменів. Вони розіграли п'ятнадцять комплектів медалей. Перше командне місце посіли вихованці ка де ю ес ша «Суми». Друге місце вибороли дзюдоїсти Охтирки. Третє місце здобули вихованці де ю ес ша «Спартак» міста Суми. Олександр Качанов, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.